Парфкотани, привіт! Ви знову на каналі Ukrainian Fragrance Community. Як завжди, з вами Юра та герой, людина з аристократичними замашками в парфумерії Саша. Друзі, і сьогодні ми в серці Києва, а саме на Пейзажній алеї. І тема випуску: ми робимо сьогодні з Сашком екскурс в новий бренд Fantasy Community Perfumes. Це американський артизанальний бренд родом з Техасу. А ще на вас сьогодні чекає розіграш, умови, які ви почуєте в кінці відео. Тож додивіться його до самого кінця. Отож, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, обов'язково подивіться інфобокс, там буде дуже багато корисного. Наприклад, BARAHOLKA, де ви можете не тільки купити, але й продати парфум, яким не користуєтесь. Отож, не будемо гаяти часу, застрибуйте до нашого парфумерного атракціону. І поїхали!
Поїхали!
Друзі, хочу сказати, що Саша сьогодні готувався до цього відео, і він багато прочитав про цей бренд.
Наскільки це можливо.
Так, і можна вже написати якусь курсову роботу <laughs> так, з приводу цього бренду.
Науково.
Тож я сьогодні буду допомагати Сашкові і ділитися своїми враженнями.
Це молодий парфумерний бренд родом зі Штатів, заснований зовсім недавно, точніше в двадцять другому році. У середині минулого століття родина з невеличкого містечка в штаті Техас відкрила невеличкий сімейний магазин, в якому продавалися різноманітні, різноманітні товари від якихось дрібниць до товарів преміум класу.
Угу.
Володарі магазину зрозуміли, що їх клієнти і гості цікавляться парфумерією, тому через деякий час
Вони...
вони почали вивчати технології виробництва парфумерів, парфумів та відкрили свій, свою парфумерну лінійку.
Тобто попит формує пропозицію.
Так.
І вони розширили свій асортимент і почали виробляти парфумерну лінійку під власним брендом. І на сьогоднішній...
На сьогоднішній день так, портфоліо нараховує дванадцять ароматів. Деякі з них ми розглянемо сьогодні, ті, які нам найбільше сподобались.
Угу. Так, а хочу звернути увагу на презентацію. От так ось виглядають, друзі, семпли. Дуже якісно зроблені. Ось такого ось формату. Як на мене, дуже вишукано.
Гарний sample kit,
І, до речі, дуже помірна ціна. Тому рекомендую. Ось так виглядає.
мініатюрки.
Так, десять мілілітрів. До речі, забігаю наперед, це мій фаворит. Називається парфюм Honey Shake Cola.
Отже, Cola Honey Shake.
А, ну, досить круте творіння, як на мене. Він, воно для мене дуже а, автентичне в плані того, що е, е, відображає запах саме Кока-Коли. Це одна з композицій, яка для мене фаворит, і тому що я шукав в парфюмерії саме запах коли, і на старті тут він прям дуже-дуже відчутний. Як він тобі?
Дійсно, я раніше не стикався з подібним, з подібного роду ароматами. Настільки специфічного аромату коли в парфумерії я раніше не чув. Дуже багато кориці на старті з кардамоном і е, тягучим медом.
Угу.
Ну і десь там далеко захована кава.
Угу. Дуже гарний і мега стійкий, я хочу, друзі, сказати. Я його поносив і дійсно навіть зловив комплімент, ідучи до магазину, мене запитали, чим ви так смачно пахнете?
Колою.
Колою. Всі хочуть пахнути колою, тому не шукайте далеко. Класний формат, вони е, о, також випускаються в форматі тридцять мілілітрів. Кола – це досить реалістичний аромат, е, саме Кока-Коли. Він дуже виразний, як ти сказав, тут кориця, мускатного горіху. Виходять вони на передній план, ти зразу його відчуваєш.
Тонни.
Вони надають глибину і складність смаку цього аромату. Мені дуже подобається, я хочу придбати саме цей парфюм в свою колекцію. Досить багато спецій, він такий, знаєш, поєднується з медом і кардамоном. Як ти сказав, кава тут не сильно вирізняється, він досить таки створює заспокійливий аромат і дуже довго грає на шкіри.
Як на мене, досить взбадьорююча композиція. Жива, жвава, активна. Трохи засолодкий, як на мене.
Ну, для мене прям саме те, до мене по мірі.
В парфумерії не так багато ароматів з явною колою, тому раджу звернути увагу.
Так, для мене це відкриття. Я його хочу поставити на парфумерну полицю. Маючи безліч ароматів в колекції, він мене вразив. Він не повторює а, жодного, знаєш, парфуму, як в мене на, на полиці, і він досить цікавий, як на мене.
Можливо, він щось і повторює, але я з тим ароматом, який він повторює, не, точно не знайомий.
Угу. Окей, друзі, і ми переходимо до наступного парфуму. Це називається парфум Cool Cucumber Shake. Ну, хочу сказати, напевно, люди, дум... називаючи цей парфум, вони хотіли передати ноту сандалу, тому що огірок, малосольність, Це ноти сандалу і так можуть грати.
Отже, давай дізнаємося.
Давай. Він мене дуже вражає відсил до Сантал тридцять три. В мене був в тестері Сантал, дійсно мені дуже схоже. Як він тобі?
На старті це досить реалістичний, свіжий, хрумкий огірок з льодом, якимись квітковими підтонами.
Угу.
Але оця свіжість дуже швидко злітає і залишається майже моноаромат сандалу.
Угу.
Трохи кокосовий, злегка, злегка молочний. Якоїсь розсольності я тут не чую.
Угу.
Огірок свіжий пішов і залишився томний, теплий сандал.
Ну, ти знаєш, він мене також захоплює, він мене на другому місці. Розкриття аромату, серцеві ноти з кардамоном, деревного папірусу та ніжної фіалки дійсно надають йому вайбу затишку. Він досить об'ємний і створює такий вишуканий букет. Він досить стійкий, фіксується він таким якимось е, заспокійливим вайбом. Дуже приємний, такий амбра, аксамитовий ірис, розкішної шкіри, легеньких деревних нот, ну просто супер. Він для мене фаворит.
Він для мене фаворит.
А, вибач.
Їдемо далі. Це моя зупиночка, я б тут і залишився.
Окей.
Мабуть, сьогодні це мій фаворит. Хоча, ще є з чого обирати.
Угу. Друзі, наступний а, аромат від цього бренду, це аромат називається El Diablo.
По флаконах ми.
А, так, для мене це, друзі, прям не стовідсоткова копія, але дуже схожа з цим ароматом.
Диявол.
Це Black Phantom by Kilian. А, схожість десь, ну, відсотків вісімдесят так точно.
Так, решті, решта двадцять відсотків це Chocolate Greedy і Noir de Noir.
Схоже, ті, хто не можуть собі дозволити Black Phantom, за досить помірну ціну ви можете скористатися El Diablo. Як на мене, якщо ви не, знаєте, не парфзахоплений, ви дійсно не можете відрізнити якісь відмінності цих ароматів. Тому навіщо платити більше, якщо є El Diablo, рекомендую його спробувати.
Вони в старті майже ідентичні, але бази зовсім різні.
Але захоплююче. У мене, до речі, приїздила сестра, він їй дуже-дуже сподобався, каже, да, віддай мені цей парфум, віддай мені цей парфум.
Я розумію. Гіркий тягучий шоколад з карамеллю і ромом, тростинний цукор,
Дуже красивий.
легка горіховість.
Друзі, якщо ви сміливі, завзяті і хочете бути крутим, для вас El Diablo.
А я б порекомендував би його на, на, не на осінь, на, забув як свід-, свідання.
Осінь. Побачення.
Я порекомендував би його на побачення. Дуже романтична історія.
Да.
Супер.
Тягучий, ніжний, солоденький, унісексовий.
Угу. Окей. Окей, круто.
Спеції.
Друзі, і наступний аромат, який називається Spicy Spices, пряні спеції. Для мене це, друзі, відсил до Tobacco Vanille. А, дуже смачний, дуже гурманський. А, цей бренд а, копіює Tobacco Vanille, ну, можливо, на відсотків також вісімдесят. А, гарний, стійкість просто нереальна. Якщо вам подобається Tobacco Vanille, а, можете навіть сліпу замовляти а, Spicy Spices. Дуже крута композиція.
Let's check it out.
Давай.
Я не назвав би це стовідсотковою копією, але дуже схожий. Акценти розставлені трохи по-іншому.
Угу. Ну, але в цілому, Саш, все одно, якщо, а, звісно, Tom Ford і Tobacco Vanille а, складена, можливо, а, трошки краще, але цінник а, в десять разів, а можливо в двадцять разів більше, чим Spicy Spices. Навіщо платити більше?
З тютюном і тютюном поганяють. Сухофрукти.
Ну, мега супер, як на мене.
Мега супер.
Окей. Друзі, а наступний парфюм, який обрав саме Саша, це Mango Milk Shake.
Ух.
А, духом.
Для сильних духом і руками.
Ти знаєш, я не знаю ні одного парфуму з манго.
Я знаю кілька парфумів з манго, але один рашківський, а інший
Dirty Mango, правильно? Це е, парфюмерії, е, такі
е, Dirty Mango — це Річард, наче.
Річард. Ну, тож, також.
А, значить, три знаю. І Mango Skin. І ще є дуже гарний манговий парфум. Я не називаю, не пам'ятаю, як, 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 як він називається. У бренду House, The House of Oud.
Угу.
І навіть в помаранчевому флаконі.
Яйця. Яйця.
В яйцях.
Окей.
Ух. Солоденько цитрусовий, легенько квітковий, манго.
Коктейль. Мені, друзі, нагадує тупо якийсь квітковий а, манговий коктейль. От просто коктейль.
Але не вистачає молочності. Я не розумію, чого мілкшейк, тому що тут взагалі ніякої лактонності я в упор не бачу.
І ще мені, знаєш, нагадує якусь жуйку.
Цитрусовий коктейль з додаванням манго, якісь тропічні квіти в стилі там T R F, франжипані,
Угу.
чампака.
Супер. Супер. А, ще щось?
Ніжний, дівочий, дуже рекомендую дівчатам.
Ще щось хочеш розказати з цього сету? Що тобі ще сподобалося?
І мені сподобалась, власне, більшість цього.
Все, аромат Oasis.
Угу. Оазис. Чим же пахне оазис?
Зовсім легенька акватичність, майже неуловима. Цитрусовість.
Угу.
Дуже, дуже багато цитрусів. І квіти тропічні.
Угу. Дуже лайтовий. Е, мені він в жіночу сторону. Дуже свіжий, трохи гурманський. Гарна композиція в жіночу сторону. На чоловіках таке не бачу.
Я б, я б легко це б на собі носив на, на весну, на початок літа.
Супер. Супер.
Супер.
Друзі, ось такий короткий огляд був в бренд Fantasy Community Perfumes. До речі, ви подивіться на логотип. Така ось якась, да, феям дуже казково, як на мене, відсил до фантазії, до наших фантазій.
Феєчка.
Якщо ви хочете, знаєте, втілити свої парфумерні фантазії, спробуйте Fantasy Community Perfumes, класний бренд. Для мене відкриття – це аромат коли. Хочу поставити свою на полицю. На другому місці мені дуже сподобався Cucumber Shake, нереальний сандал. Навіщо купувати Сантал тридцять, якщо можна взяти цей парфюм? Ну і Spicy Spices, відсил до табаку ваніль. Дуже гарна злагоджена композиція. А тобі що сподобалось?
Мені сподобалось те саме, але б я трохи інакше б розставив це по місцях. На першому місці сандал, на другому місці кола і на третьому місці манго мілкшейк.
Угу. Угу. Окей. Друзі, а що я хочу сказати? Якщо ми зловимо зараз якихось перехожих, ми протестуємо ще ці чотири парфуми, буде цікаво подивитися їхню реакцію, чи їм подобається, чи ні. Друзі, ми зловили двох красивих дівчат. Валері, Валерія, вона з Франції. I from France?
Ай.
Yes. And Настя, and Настя.
Настя.
А сьогодні ми протестуємо чотири парфуми, а вони скажуть, а, чим вам а, пахне, і скажете, чи подобається, чи не подобається, і, і перший, чи другий парфум. Можна англійською, а, я тоді підставлю субтитри, або українською. Окей, перший парфум, це називається Cola Honey Shake. Давайте спробуємо.
Е, він дуже пряний і дуже нагадує глінтвейн.
Угу. Глінтвейн, супер.
Valerie, what about you?
Um, I like it, but it's not really my style because it reminds me a little bit of, of the hospital.
Hospital. <laughs> Yeah, hospital. Окей, таке ось сприйняття. Наступний парфум називається Spicy Spices. Окей, можливо, вам цей, дівчата, сподобається більше. Тримайте. Вони досить схожі.
М? Якийсь такий... А, якась крута дама з опери. Мені чомусь якось так.
Ага. Оперна діва.
Так, отака, якийсь трішки може бути важчий і не такий яскравий, але мені теж подобається. Ну, я б особисто не носила, бо мені здається, що мені більше подобаються більш легкі аромати, але це, ну, мені подобається.
Угу. Valerie, what about you?
Um, I really think the name Sweet Seed because I really feel like it smells like, I don't know, like cinnamon.
Угу.
And I I think I like it more than the previous one.
Угу. Супер. Окей. А, і наступний це Cool Cucumber Shake. Аромат про сандал, дівчата. Це фаворит Сашка, але спробуйте, можливо, вам також сподобається. Але якщо не сподобається, кажіть.
Мені більш чоловічий якийсь запах, але, ну, відчувається сандал, і я його люблю.
Угу. Угу.
Тому, ну, я не знаю, який мій улюблений, але цей теж я не можу сказати, що мені він не подобається. Ну, мені подобається все-таки.
Подобається. Він приємний, такий mass pleasing.
Так, ну. Угу.
Окей, Valerie?
I think this one is the most refreshing from the previous, and I wouldn't wear it, but I think it's the best one for yeah.
Угу. The best one for now.
Yeah.
Okay, let's try the last one. The last but not the least. Okay, so this is El Diablo. Okay, let's let's
Wow.
Вау.
let's test it. Okay, here for you and for you. Цікаво. Ні.
Е, такий, знаєте, аромат, що я відчуваю, що тут є, ну, якийсь такий інгредієнт, але я чомусь не можу його впізнати.
Зрозуміти.
От якийсь як і кава, і шоколад.
Супер. Ви дуже гарно розбираєтеся в парфумерії.
Вау, дякую.
Valerie, what about you?
Um, I think it's uh intense smell, and like Nastya said, it I don't really understand what what does it smell like.
Угу. Угу, угу. А, е, якщо порівняти всі чотири аромати, який аромат вам сподобався найбільше?
М, Перший був дуже яскравий, ну, він запам'ятався.
Угу. Це Кока-Кола. Угу.
І теж дуже свіжий був, е, ну, зелений з огірком.
Зелена. Зелений з огірком. Угу.
Угу, так.
Valerie, what about you? The, the, uh, the perfume you like the most?
Mm. I think um I'm not really a person that wears perfume, but I would say the one that I like the most was the spicy.
Spicy one. This one. Spicy spices.
Yes, yes.
Okay, okay, okay.
And and the cucumber one too.
Cucumber.
Yes.
Окей. Друзі, це два фаворити. Uh, Spicy Spices and uh, Cool Cucumber Shake. Uh, виграли uh, Табако Ваніль, так називаємо, і Сандал. Uh, Круто, крутий вибір. Дякую, дівчата, за ваш фідбек. А до речі, ви користуєтесь парфумами як часто, і якщо користуєтесь, який ваш найулюбленіший?
Ні, але я дарувала Валерії сухі парфуми.
Угу, окей, окей.
Якраз ваніль і цей.
А як ви вважаєте, люди інколи можуть заявити про себе за допомогою парфумів і завоювати простір?
Вважаю, що так. Ну, звісно, треба бути, ну, висловлювати свою особистість і все, але я вважаю, ну, що запах може допомогти, ну, запам'ятатись людині.
Запам'ятати тебе. Угу. Valerie, what about you?
And I think it's um well, perfume is something important, but if you decide to not use it, it's okay.
Угу.
Like it's really a personal mm, decision.
Угу. Угу. Person...
Yeah.
Personal decision. Окей. Дякую велике, дівчата, що ви надали такий фідбек про парфуми Fantasy Community Perfumes. До речі, це техаський бренд з Америки, і зараз він продається в Україні. Коштує дуже мало. Спробуйте, можливо, у вас є свої фаворити. В лінійці дванадцять парфумів. Сьогодні ми з вами протестили чотири, як на мене, шість.
Шість.
Вибач. Сьогодні ми протестили шість, але дівчатам запропонували чотири. Дякую, дівчата, за такий крутий фідбек. Гарного вам дня.
Дякую.
Підписуйтесь на канал. Друзі, умови дуже прості.
Бувайте!
Ви маєте тегнути в, на сторінці Instagram бренд Fantasy Community Perfumes, а також тегнути сторінку Instagram U F C та прикріпити посилання на відео. І протягом двох тижнів в кінці я розіграю всі ці аромати, чотири аромати, а також sample set.
І семпл set.
Все те, що ми проговорили, ви можете відчути самостійно. Отож, всім, як кажуть, good luck в Техасі.
Good luck.
І виграє наймоторніший.
Так.
Отож, друзі, дякую, що подивилися, і до наступних зустрічей.
Всіх любимо.
Бувайте!
Бувайте.
Доброго вечора, ми з України.